Ніколи не купуйте Теслу, поки не подивитесь це відео. Друзі, з вас лайк і підписка, з мене корисна інформація. Поїхали. Шість важливих нюансів, на які варто звернути, якщо ви купуєте Tesla Model X з рук. На першому місці моторчик дверей, він служить близько трьох років. Уточнити у власника про його заміну. На другому місці розмістилася проблема, яка притаманна для семимісних версій. Так як в поріг попадає вода, бруд, різний пісок, тому трубка перегниває і відбувається витік антифризу. На третьому місці стоїть слабке лакофарбове покриття на спойлері, тому він часто піддається корозії і його потрібно замінити. На четвертому місці розмістилася проблема з механізмом відкривання порту. В чому проблема? Знаходиться дренаж, який забивається, якщо його не чистити, і нижче знаходиться електромоторчик, який ламається і перестає працювати. На п'ятому місці розмістила
Проблема — це от двері. Вони гарно виглядають, але при виборі потрібно бути дуже уважним, передивитися повністю всі ці резинки, щоб вони були цілісні.